Доброго гарного дня всім, двадцять сьоме травня. У мене новий день, понеділок. Я тупаю на роботу, несу пакет. В пакеті купа всього. Але найголовніше це там моя папочка з документами. У мене вчора була консультація з юристом, але вона була онлайн. Я півдня чекала, коли мені передзвонять, передзвонили. Сьогодні в мене консультація з юристом офлайн. Тема болюча, тема громадянства. На жаль, ті, хто виїхав з окупованої території не, і отримував паспорт, ну там, дев'яносто дев'ятий рік, двохтисячний, вони не знаходяться в базі в електронній. І таким чином всі документи... Це болюча тема, дуже болюча. Вчора з дівчинкою списувалась, вона два роки тільки відновлювала свої дані, паспорт. Два роки людина відновлювала паспорт, щоб отримати, бо в неї його вкрали. Ой, не хочу, знаєте, щоб рашисти раділи нашим негараздам, вдаватися в подробиці, але ті, хто В П О, ті розуміють, про що я, які трудності приходиться проходити, щоб довести кожен свій крок. Тому ой, трошки ділюся в ТікТокі, підписуйтесь в ТікТок, але я ссылку не давала, знаєте, де там теж HATUNAon, чи не пам'ятаю. Трошки в Інстаграм. Інстаграм більше ділюсь і ридаю, і плачу, бо, ну не знаю, якось так це легко, знаєте. Що в мене? В мене сьогодні я стала на ваги. Е, все по нулям, як говориться, не плюса, не мінуса. Але коли ти слідкуєш за вагою, і знаєте, якщо нема плюса, то це вже плюс. Тому що я дуже хаотично питалась. Плюс рибка, лещ, сідр. Ну це капець. Картоплі, м'ясо в одинадцять вечора, в дванадцять, сімочки. Ну, коротше. Тому те, що нема плюса, вже дуже добре. Все, зараз прийду на роботку і повернусь до вас. Я на роботі вже духота. Відкриваю все. Вікна, двері. Хай трошки вітерець, провітрюється все. Зараз мию підлогу. Я тут. Зараз підфарбуюсь, боже, зробила таку глупость, уявляєте, оце ж так пере... Що я зробила? Я взяла з собою косметичку, і там тональний же ж крем. А в мене тональний крем з ес пе еф. І замість того, щоб вдома нанести тональний крем з ес пе еф, щоб захистити від сонця шкіру, я йду по вулиці без ес пе еф, зато зараз на роботі нафарбуюсь і буду сидіти в кабінеті з ес пе еф.
Ладно, то таке дрібниці, знаєте, все одно всі постаріємо і помремо. Добренько. Так, треба полити квіти, бо вони тут бідняги. Заплела три косички і трошки, так, три п'ятнадцять заплела, заплела, заплела три монокосички і по-новому. Тобто я не робила вузлику тут, без вузлика. Підставляла канікалон в процесі. Там косичка, вона у основання трошки тоненька, зато нема вузлика і він не дратує. І тут, і тут. Бачите, вона потовщується по довжині вже. Але тут гарненько. Ниточку додали, кільця. Доброго раночку. Що у нас вівторок? Не знаю, яке число, новий день. Топаю в міграційну службу за своїм питанням, все врегульовую. Ніч не спала до пів шостого ранку. Тому така негарна. Вже як чотири години тривога, да, десь четверту годину, то сидимо просто. Сижу на роботі, втомлена, наче й чаю хочу, але вже десь пів восьмого, треба збиратися додому, знімати гулю свою. Ой. Зараз такі моменти, що не знаю, що робити, за що братись. Понімаєте, з одного боку роблю паспорти, з другого боку оформляю документи, ну, оформляю, наприклад, водійське посвідчення, да? Для нього мені треба паспорт. А паспорт мене можуть забрати той, що подовжили. Ой. Трошки сьогодні повздоріла з бабулькою на міграційній службі. Сидить падло таке. Нас тривога. Так полупили Харків. Не спить. Путін, Путін. Ее там чуть не разорвали женщины. Таке курвисько просто. Мужики гинуть, сини гинуть, а воно ж чмо. Всі ж діти в раші, походу. І воно це: Путін, я бы в Москву поехала, если пятьсот евро было. Я говорю, вы сейчас там окажетесь вообще бесплатно. Сказала їй, щоб вона закрила рота, бо зараз її чемоданчик буде через дорогу летіти. Ну таке курвисько просто. Живе, шахеди літають, шахед джеренчить.
А воно, Путин, ты что, дебилка? Фу, не могу, такие конченые есть. Ладно, буду собираться домой. Больше я даже притомилась. Я почти ночь не спала. Мне надо сесть и освоиться, подумать, спланировать как-то. Да и мыться надо, и масочку якусь сделать. Видите, кожа такая уже уставшая. Вот как не выспишься после сорока пяти, так на лице сразу все так обвисает, корит. <gasps> Я вспомнила, мне надо идти домой, у меня палисадник ждет с красивыми цветочками. Все, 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 все. Я вже вдома, заходжу додому і думаю, що так в спальні пахне, такий аромат стоїть, а тут піони. Такі вони пахнючі, вже прям такі бліденькі, ну гарненькі, на роботу захотілося. Чоловік смажить картоплю, шкварчить, а я оце не люблю картоплю на, на салі, чи як воно. Ну, коротше, в мене тут піони. Краса. А що это там? Ти включив фонарь?
Он включается автоматически, когда темно.
Ага. Все, виключай. Коротше, я прям трошки кайфанула. Садила такі гарненькі собачки, ці чорнобривці і коліуси. Ну, коліуси кімнатні, але потім їх можна забрати. Вже вербейник так розрісся. Добрий раночок, у мене новий день, середа, двадцять дев'яте травня. Я знов топаю. Я туди йду? Да. Я знов топаю в міграційку. Вчора п'ять годин десь, да, п'ять годин тривоги провела під дверима на вулиці, але люди взагалі в ту міграційку не попали, хоча були весь робочий день, тому що тривога була з дев'яти ранку до десь пів п'ятої чи п'яти вечора, і всі, хто сиділи, вони не попали, я побігла на вулицю, о, на роботу. Зараз топаю в міграційку. Маю надію, що хоча б напишу заяву. Вже підстраюю робочий день під те, щоб могла посіщати, блін, ці заведення. Це просто якийсь жах. Але нічого, живемо. Постоянними в мене стали ранки, дуже постоянними і дуже предсказуємими. Я під дверима начальника відділу. Маю надію, що сьогодні напишу заяву і навіть не буду е, міняти місцями дівчаток на роботі.
Вже на роботі. Прилетіла як на крилах, встигла навіть на хвилин п'ять раніше клієнтки. Слава Богу, в мене прийняли документи, щоб видати документи, а вірніше, щоб видати відмову. Тепер трохи діло стає на паузу, тому що чекаю на офіційну відмову, з якою вже маю звертатися до суду. Дуже шкода, що такий важкий стан в Україні, а нам треба щось доводити, і неупорядочена оця система для людей, які В П О. От, тому, да, ти стільки гаєш часу, що просто жах. На жаль, це так. Міграційній службі державній треба щось робити, якісь зміни, якийсь єдиний орган, який би це все врегульовував. Тому що люди тіряють буквально по два, по три місяці, а то і роки йдуть на те, щоб встановити паспорт, особливо якщо загубили або вкрали. Все, я відключаюсь, бо я чекаю дівчину. Я зараз на обіді, в мене борщик, олів'є і великий ланч. Я не знала, що він такий. А скільки це коштує? вісімдесят. Кажись, вісімдесят гривень це все коштує, або сто двадцять. Я не пам'ятаю, але дуже це прилічно на таку суму. Все, мені смачного.